Усім доброго вечора. Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. А ми паслись ось так, попід краєм, попід краєм від хати і аж сюди дійшли. А тут зараз будемо завертати і будемо йти назад, ось цим краєм. А може ще сходимо до ось тих липових дерев. Все може бути. Красунька то непогано пасеться. Щось шукає собі, то якогось кущика знайде, якесь деревце погризе, то травичку. А в житті козенята наїдаються материнським молоком, то їм трави не дуже хочеться їсти. Це як є, так є. Тільки витанцьовують. Йдіть сюди, йдіть! Крась, йди сюди. <laughs> Машина їде. О, ви не бачили такої машини? Йдіть сюди. Ой, побіжу за машиною. Та ось так. Трошки попасемося. Ще, може, хвилин двадцять попасемося, а може більше, не знаю. Та й будемо йти додому. Моєї красунечки в цьому році знову інтенсивна линька. Після того, як вона окочується, дуже сильно линяє, дуже-дуже. Я її сьогодні ще не вичесувала, то вже така кудрява. А куртка, яка у мене, це про, просто повний капець. Видно, що я сьогодні її чисто одягла. Ну, але нічого. Я її гарно вичешу, вичешу, та й думаю, та й думаю, все буде добре. А коли закінчиться в неї про, як то кажуть, глистогонення е, глистів, тоді проколимо вітаміни. І вона дуже, знову буде справна. І шерсть гарно наросте, і буде гарна козичка. На даний час, ну, яка вже є, така є.
Їсти вона гарно їсть, має гарний апетит. Їсть, дуже гарно п'є пійло. Вже, напевно, днів три, як вона картопельки вареної не їсть, лише запарений макух і мука грубого помолу, це кукурудза, пшениця і ячмінь. Ну, Крась! Крась! Ти подивися, що вона робить. Який я не взяла. Це так, для страховки. Краще слухає, якщо бачить, що пастух є додатковий. Ну, то ось так. Е, то на даний час вона дуже гарно п'є пійло. Тертий бурячок, що в мене свіжий є, зерно, сінце. Коли вирадує, то може й соломи трошки поїсти. Який день все може бути. Порівняно з тим, якою вона була і якою вона є зараз, то це просто повний капець. Кучерява. Вже така худа стала. Ну, але нічого. Поправиться. Так. Ідемо, поки нема машин. Ідемо, сходимо до липового дерева. Крась! Бігом! Козенятка бігом. Красунь, ходи. Ходи, ходи, моя маленька, ходи. Помаленьку. О, бачите. Пасись, пасись, красунька, пасись. Чи то з'їсти, чи не з'їсти. Зараз підемо до хати, раз не хочете пастись. Ідемо, красуня. Підемо на нове місце. Ми колись з нею тут паслись. Тут по дорозі більша травичка, конюшина є.
Ну, то нехай трошки попасеться. З більшим апетитом. А тобі липа пасує, смакує, так? Вже, дівчата і хлопці, сонечко сідає. Так, ідемо додому. Красуня. Йдемо додому, йдемо. Ще своєю дорогою трішки зараз попасемося і усе.
Йдем, йдем до хати. Крась, йди сюди. І отак дорогою додому ще трішки попасемося. Та й все. Та й все. Дам їй тоді їстоньки і, і буде чекати вечірньої дойки. Раніше, коли ми не паслись, то я її годувала в п'ятій годині. А тепер десь вона завжди їсть десь у сьомій годині. А то може й пізніше. Ну, коли напасемося, то йдемо до хати і їмо вечірню порцію. Ну, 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 ну. Зараз я козичку візьму на поводок і будемо не пастись, а тупо будемо йти. Так, красуня? Ось так. Я перша, а вона за мною. І так повинно бути. Я головна, а красуня після мене. І вона це добряче знає. Де там ти?